Добрий день, шановні колеги. Я розпочну наш, наше спілкування. Дякую за запрошення, за, за інтерес, який ви, ви проявляєте до роботи нашого підприємства. Як вже було сказано організаторами, я являюсь керівником Полтавського регіону. Павло Михайлович Шестопал відповідає за роботу безпосередньо відділень в Полтавському регіоні. Що хочеться сказати за ці шістсот днів повномасштабного вторгнення, який триває з лютого минулого року, Укрпошта, як і всі підприємства, двадцять четвертого, ну, як і більшість підприємств, саме двадцять четвертого лютого двадцять другого року безпосередньо зупинила свою діяльність, оскільки з безпекової точки зору і порушених логістичних ланцюжків ми, як і більшість населення і підприємств, не розуміли, як нам далі рухатися. Але це було тільки перший день, а далі, вже починаючи з наступного дня, почали відбудовувати нові ланцюжки і, відповідно, настраювати роботу в тих умовах, в яких опинилася вся наша країна. Виплатний період пенсій триває з четвертого по двадцять п'яте число зазвичай, і оскільки двадцять четвертого лютого двадцять другого року получився такий нежданчик від наших сусідів, тому вже починаючи з двадцять п'ятого числа Укрпошта виплатила рештку пенсій, які повинна була виплатити за двадцять, за лютий місяць двадцять другого року, а вже починаючи з першого березня двадцять другого року за підтримки профільних міністерств, Пенсійного фонду, Ощадбанку, в найкоротший срок у нас була задача, так би мовити, номер один – це виплатити по всій області пенсії. Ну, я, я кажу зараз тільки за нашу Полтавську область, а так само це відбувалося і по іншим регіонам. А також, оскільки вже точилися бойові дії в сусідніх областях, таких як Чернігів, Сумська область, Харківщина, то наша, наше підприємство, наш регіональний підрозділ допомагав виплачувати пенсії і нашим шановним мешканцям нашої держави, і допомагав і сусіднім областям, так би мовити. На Тобто, незважаючи на порушену логістику, як ви знаєте, там відмінилися і авіасполучення, і інші, як я сказав, ланцюжки логістики. Незважаючи на це, Укрпошта зробила все можливе і неможливе, щоб максимально відновити зв'язок, поштовий зв'язок зі всім світом. І е, наразі ми маємо, як я сказав, поштовий зв'язок зі всіма країнами, окрім країн-агресорів, таких як Р Ф і Р Б. Е, дякуючи нашим захисникам, е, нога окупанта не ступала чи майже не ступала на терени Полтавщини. Е, вони спробували ступити е, на терени нашої е, області, але дякуючи нашим З С У, теробороні, а також мешканцям Гадяцької громади, їм швидко пояснили, як, ну, всім відомо, що краще цього не робити. І саме цьому було в минулому році присвячена наша перша регіональна марка, як Гадяцьке сафарі. Хочу нагадати, що А Т «Укрпошта» – це акціонерне товариство, яке на сто відсотків належить державі в особі Міністерства інфраструктури України. Така організаційна форма має свої і переваги, так і недоліки. Що саме мається на увазі? Тобто товариство функціонує виключно на кошти, які само заробило. Тобто ні на однієї копійки ми не отримуємо від держави, від бюджету. Таких прикладів в Європі, в Є С всього два. Це Укрпошта і Почта Німеччини. Всі інші дотуються від держави. Також, оскільки ми належимо, ми являємося національним оператором, у нас є певна кількість послуг, які жорстко регулюються державою. Тобто вони можуть бути економічно необґрунтовані, але ми їх повинні виконувати. Також всі реформи, всі там, все обладнання, комп'ютери, автівки відбуваються за наш власний кошт, який ми заробили. Відповідно, за ці кошти відбуваються певні реформи. Більш про них, я думаю, там Павло Михайлович доповнить мене. За двадцять другий рік було зроблено певна кількість ремонтів, незважаючи на війну, ми продовжували реорганізовувати нашу мережу, оптимізовувати її роботу, були введені пересувні відділення. До речі, якраз саме пересувні відділення показали свою ефективність в бойових дирекціях, так би мовити, чи областях, оскільки вони більш маневрені, гнучкі і дають можливість там чуть ли не відразу після деокупації нашими збройними силами максимально швидко надавати послуги в населенню. А це і виплати, і пенсії, і матдопомоги, а також ті ж харчі, продукти першої необхідності, які Укрпошта має можливість і довозила, і довозить, і буде довозити, і тим самим допомагати. Як я сказав, ми продовжуємо розвиватися, відкриваємо відділення, ремонтуємо, готові закуполю-, закуп-, закуп-, закупівлі автівки, комп'ютери для того, щоб цифровуватися максимально. До речі, саме в минулому році ми уйшли від неавтоматизованих відділень. Тобто у нас всі відділення за минулий рок залишились або пересувні, тобто які обслуговують там певну кількість населених пунктів, або ж е, автоматизовані, тобто з комп'ютером, з оператором, який здатен е, приймати платежі і е, оказувати інші е, поштові послуги. Ем, е, також за минулий рок, рік ми відзначились тим, що е, зацікавили весь світ, і не тільки мешканців нашої країни, випуском наших поштових марок. До речі, якраз сьогодні вийшла нова марка «Хрест бойових заслуг». Я якраз приніс для вашої уваги показати його. Ця марка вийшла саме сьогодні. Вона зазвичай, як ви знаєте, ми гасимо їх в, у нас в області, але оскільки сьогодні відбувається спецпогашення тільки в місті Київ, тому ну, їх, її можна придбати на відділеннях по всій Україні, але е, спецпогашення іменно саме в нашому регіоні сьогодні не буде відбуватися. Так от, що, що стосується марок, таким чином ми, як національний оператор, закарбовуємо в історії ті події, які відбувалися, які важливі для нашої країни. І хочеться сказати, доповнити про те, що саме ну, більшість наших марок мають благодійну складову. Тобто, купляючи наші марки, бо дуже багато філателістів з'явилося саме минулого року, люди донатять, допомагають і Збройним силам, і на інші соціальні проекти, які підтримує А Т «Укрпошта». Також на початку цього року, за рішенням уряду, Укрпошта долучилася до обміну лампочок. Всі бажаючі, хто має бажання і можливість, приходили до нас в відділення і міняли лампочки розжарювання на ледовські, більш економні.
Далі по розвитку мережі, там Павлу Михайловичу дам слово, будь ласка.
Доброго дня, колеги. М, е, Так, як вже сказав Юрій Вікторович, в Укрпошті за останні два роки була досить велика кількість е, трансформацій, змін, реформ і тому подібне. І е, варто сказати, що основна і головна мета всіх цих реформ – це е, повністю стовідсоткова цифр- цифровізація Укрпошти там на наступний рік. Як ви бачите, ми тільки з одним листочком прийшли, тобто все максимально інше на гаджетах. Е, Тому м, ці е, всі, е, пере- ну, ці всі трансформації відбувалися декілька етапів, починаючи з минулого року. Перший етап – це було е, трансформація сільських відділень. Для початку ми минулого року автоматизували всі е, сільські відділення стаціонарні, де населення було тисяча триста плюс. Це було п'ятдесят дев'ять відділень. Ми на них встановили комп'ютер, провели інтернет, зробили ремонт, тобто повністю автоматизували ці відділення. Після цього е, відбулася зміна е, формату надання послуг в тих селах, які було тисяча триста менше. Е, В них змінилося з стаціонарного на пересувного. Тобто ми запустили одинадцять точок базування, сто тридцять екіпажів, е, тобто це сто тридцять відділень, які е, виїжджають з одинадцяти міст і надають послуги, абсолютно повний спектр послуг Укрпошти, е, е, без різниці в якому селі, навіть якщо це якийсь хутір, де залишилось всього дві хати, ми все одно хоча б раз в місяць приїжджаємо. Тобто це сто відсотків абсолютно охоплення всієї території е, області. І наступний етап, який вже почався в цьому році, це якраз цифровізація цих ста тридцяти е, пересувних. Е, Він був, е, розпочався першого жовтня. Е, От буквально кожен пересувний отримав отакий гаджет, це три в одному. Е, На даний момент е, даний девайс працює виключно як е, касовий апарат, тобто в будь-якому е, селі е, ми можемо надати послугу, видати одразу чек. Е, В майбутньому будемо доопрацьовувати програмне забезпечення, є в ньому і, бачите, і PayPass, і для м, розрахунку карткою, і тут картка, і сканер штрих-кодів, тобто абсолютно повний набір е, послуг, який необхідний е, всім м, нашим клієнтам, незалежно, чи це місто мільйонник, чи це обласний центр, чи це село, чи це хутір, ми можемо надавати і ми будемо надавати. Е, Це щодо трансформації сільської мережі, е, тобто, як я вже казав, з першого жовтня всі відділення працюють вже з такими девайсами е, і надають послуги в електронному форматі. Е, І в подальшому будемо е, тільки дошліфовувати і е, всі, всі кільку, більшу кількість послуг надавати саме через цей девайс. Е, Потім е, в цьому році відбулося м, велика кількість змін саме по роботі міських відділень. В першу чергу це зміна графіків. Тобто, якщо раніше м, відділення працювали е, в різному, в різних селах, в різних містах по різним графікам, ми уніфікували графіки, тобто вивели як мінімум на мінімум п'ять робочих днів абсолютно всі відділення, чи це село, чи це місто. Більшість міських на шестиденний або семиденний графік, і е, по місту збільшили е, час обслуговування клієнтів там, до дев'ятнадцятої, двадцятої, двадцять першої години, для того, щоб бути ближче до клієнта, для того, щоб клієнти могли е, після роботи зайти, отримати послугу, забрати посилку, отримати, е, заплатити комуналку. Тобто все це для того, щоб збільшити м, пропускну спроможність наших відділень.
Е, Не з- е, продовжується, як я вже казав, Юрій Вікторович, робота по оновленню відділень. М, В минулому році і в цьому році ми проводили ремонти. В минулому році зробили три ремонти відділень, в цьому п'ять. Е, провод- Продовжуємо відкривати нове відділення. Е, От, наприклад, в Горішніх Плавнях відкрили нове відділення. Продовжуємо релокувати відділення. Тобто, якщо ми бачимо, що м, відділення знаходиться в тому приміщенні, яке недоцільно економічно ремонтувати, краще його переселити в нове, свіже, чисте приміщення в, з свіжим ремонтом, е, оновити меблі, оновити комп'ютерну техніку і надати як для клієнтів гарні умови, так і для наших е, м, операторів і листонош. Тому е, було в минулому році шість відділень перелоковано, в цьому п'ять, і це ще не кінець року, у нас ще є над чим працювати і будемо працювати далі. Е, Досить важливий момент, що якщо до цього там попередні роки ми е, переважно роб- робили ремонти і е, увагу приділяли там великим містам Полтава, Кременчук, тобто м, облас- е, містам обласного підпорядкування і великим містам, то вже почали більше, так як ці міста вже більш-менш оновлені в основному, відсотків на дев'яносто, е, більше почали е, приділяти увагу саме районним центрам, великим е, сільським е, відділенням. Було релоковано Санжари, Нові Санжари, Козельщину, Кобеляки, Градизьк, Опішню, е, в Кременчузі також два відділення релоковано. Тобто зараз більше ми вже почали оновлювати мережу саме в районах, е, в районних центрах і в великих містах. Тобто і далі ця робота буде провед- проводитися, і в планах на наступний рік також проводиться і багато ремонтів, і релокацій, і відкриття нових відділень також буде. Е, Щодо е, ще о, тих змін, які будуть в майбутньому, е, плануємо в стаціонарних автоматизованих відділеннях е, змінити програмне забезпечення, тому що, на жаль, те програмне забезпечення, в якому зараз працюють, воно було написане енна кількість років тому, воно ж вже не відповідає тим вимогам сучасним, яким потрібно при обслуговуванні клієнтів. Воно буде, тому зараз готуємо, готуємося впровадити нове, воно буде більш швидше, інтуїтивне і легше в роботі. Е, Була б також досить цікавий проєкт у нас е, в цьому році. Полтава була як пілотним е, регіоном. Е, Ми м, переглядали, оптиміза- оптимізували пенсійні відомості. Е, І основний момент, при якому ми зараз готуємось, напевно, як вся країна, це е, готуємось до зими, е, тому що всі ми розуміємо, що може бути блекаут. І як ми готуємось? По-перше, м, на даний момент в області вже готово п'ятдесят дев'ять відділень, які забезпечені генераторами Старлінками, тобто вони будуть абсолютно повністю м, автономні в роботі у випадку, якщо дійсно цей блекаут настане. М, Окрім того, е, всі інші відділення, які не заб- не забезпечені генераторами Старлінками, отримують також отакий девайс так само. І Батарея цього девайсу тримає до двох діб, і всі послуги також ми зможемо надавати. Окрім того, лампочки, кантери і тому подібне, ясно, були закуплені минулого року, і в цьому році також дозакупили, оснащили абсолютно всі відділення даними м, лампочками забезпечення. Не, не тими, що міняються, а тими, що на акумуляторах. Да. Е, В принципі, так коротко все. Якщо є питання, прошу.
Так, у мене питання.
Да.
А ось після трагедії на Харківщині, коли ракета потрапила у склад, скажіть, якісь заходи безпеки ви зараз плануєте застосовувати? І ось як ця ситуація взагалі е, там повпливала на поштові відділення?
Ну, дивіться, е, давайте я спробую, що доповниш.
Ну, я добавлю.
Тобто, дивіться, тобто, так, дійсно, е, певні м, е, висновки чи інформацію було прийнято. Зазвичай у нас, дякуючи, як там кажуть, нашим Збройним силам, і е, ми знаходимося, ск- е, скажімо так, в тиловій області, але тим не менш, е, з- е, під час повітряної тривоги, тобто е, керівники на місцях приймають, е, дивлячись з- на на обставини, приймають рішення все ж таки е, закривати відділення і е, м, е, йти е, у в укриття, або ж е, відповідно, як це зараз у нас відбувається ще, да, то есть, е, продовжувати роботу. При цьому, е, так, дійсно, е, зараз проводяться доп- додаткові е, заходи для того, щоб е, все ж таки у- убезпечити особливо такі сортувальні вир- великі центри, які йде, йде е, м, о- о, сортов- сор- сортування посилок, для того, щоб м, якось е, додатково убезпечити е, наших працівників. Тому якось так. Тобто бе- без подробиць, ну так, дійсно певні висновки зробили.
Ну і до... Додам, в кожному відділенні обов'язково є оголошення, де прописана, ну це і для працівників відділення, і для клієнтів, де прописана адреса найближчого укриття. Тому е, якщо раніше у нас була вимога тільки тривога ми закриваємо, то зараз у нас більш гнучкий, начальник відділення безпосередньо бачить ситуацію, приймає рішення. Якщо дійсно є загроза, ми закриваємо і просимо всіх клієнтів прийти в найближче укриття і самі виходимо. Або якщо бачимо, що безпосередньо загрози немає, можемо працювати. Тобто це на, на рішення безпосередньо керівника відділення. Ну, обов'язково адреса найближчого укриття в кожному відділенні є. Це обов'язково.
Е, Є питання. Відомо, що в маленьких селах е, поступово закривають відділення. Скажіть, будь ласка, скільки цьогоріч закрили і які основні причини закриття?
Давайте трошки, як казав Конфуцій, правильний термін, скажімо. Ми не закрили жодного відділення взагалі. Закриття відділень – це коли <clears throat> в селі було відділення, ми його закрили і більше там послуги не надаємо. Оце закриття. Ми не закриваємо жодного відділення, ми змінюємо формат. Тобто, якщо там був раніше стаціонарне відділення, наприклад, хатка, де, де працював начальник на нуль три ставки два рази в тиждень по три години, Е, Зараз е, цей начальник на два рази в тиждень не стоїть, але два або три рази в тиждень туди приїжджає пересувне відділення, в тій самій хатці надає ті ж самі послуги. Тобто е, послуги надаються, абсолютно весь послуг, е, пенсії виплачуються, газети приносяться і тому подібне. Е, Просто змінився формат. Це не, не е, стаціонарне відділення, а пересувне. <clears throat> Тому в цьому випадку ми, що минулого року не закрили жодне відділення, що в цьому, єдине, що ми можемо змінювати формат. Якщо ми бачимо, що економічно недоцільно е, тримати стаціонарне відділення в тому чи іншому населеному пункті, ми е, змінюємо його якби, підпорядкування, і даний населений пункт обслуговує пересувне відділення. Тому
Добре, я переформулюю, скільки відділень змінили формат цьогоріч? Можливо, орієнтовно цифра.
м, минулого року,
Ну, ми запустилися минулого року пересувні. Тобто у нас найбільша кількість пересувних відділень по всій Україні. сто тридцять екіпажів обслуговує нашу область. Не одна область не має стільки пересувних відділень.
да, це найбільше.
Да, тобто це найбільше, і це показує про те, що ну, у нас, ну, ми до цього питання как би підходили максимально зважено, захищаючи кожну цифру, кожне пересувне відділення на їх, їхнє навантаження. Тому цього, тобто ми запустили їх минулого року, да, і в цьому році вже як там максимально аналізуючи кожного місяця результати,
Ну, ми оптимізуємо.
робимо або наоборот, у нас вже є випадки, ми готуємося до відкриття деяких відділень, які показали, що там є все ж таки перспектива, да, і дякуючи там підтримці місцевої власті, ми зараз якраз навчаємо людей автомат-, на роботі на автоматизованих відділеннях, роботі з комп'ютером. Зараз вони закінчують навчання, і найближчим часом ми плануємо відкрити одне чи два, два відділення.
Два відділення.
Два відділення якраз, які не того року змінили формат надання послуг на пересувне, але е, зараз ми спробуємо відкрити і подивитися на результат все ж таки як стаціонарне відділення.
Да, я просто хочу додати, що м, пересувне відділення – це не вирок. Тобто е, ми е, запускаємо пересувне відділення, і все одно кожен місяць у нас йде аналіз цієї роботи. Тобто <clears throat> кожен місяць е, ми аналізуємо навантаження ці відділення, дивимося, там, скільки пенсій, скільки платежів, скільки газет, скільки листів, тому, скільки посилок. Дивимося м, по часу, там, чи, можливо, в якомусь селі треба збільшити час, в якомусь зменшити час. Тобто це все динамічна робота, і так само дійсно у нас вже є один кейс, коли ми вже відкрили відділення стаціонарне в Козачинському районі е, від пересувного, і от зараз в Пирятинському, здається, да, в Пирятинському районі так само, да, два відділення, зараз готуємось, вже люди навчаються, і я надіюсь, е, маю надію таки, після їхнього успішного складання іспиту, як начальник відділення, ми відкриємо ще два стаціонарних, тобто ми змінимо формат навпаки із е, пересувного на стаціонарний.
Да, щас два.
І так само, тобто це динамічна робота, вона робиться постійно, не те, що ми запустили, так, е, відпустили ці тридцять машин в вольне плавання і забули про них. Ні, тобто це все робота, аналіз, аналіз проводиться щомісячно, як мінімум, а то буває навіть і частіше.
Добре,
А оці сто тридцять екіпажів, е, скільки населених пунктів обслуговують?
Да. Всі. <laughs> Всі населені пункти Полтавської області.
Всі і... Ні, зазвичай на, в середньому на один екіпаж приходиться до десяти населених, десять-п'ятнадцять населених пунктів там.
Е, ну, десь п'ятнадцять, десь так.
Да? Ну, ми розуміємо, там, де більша кількість, там вони частіше і довше працюють, там, де хутор два-три чоловіки, то там привезли, якщо є пенсіонер, виплатили пенсію, якщо ні, то ну, нема такої необхідності частіше приїжджати.
Тобто сто відсотків охоплення всіх населених.
Да, ну я хочу сказати, що, опять же ж, ми коли запускали, ми минулого року майже всі громади об'їхали разом з Павлом Михайловичем і е, розповідали про е, цей проєкт. І е, так вийшло, що е, якраз якщо ми там в цьому році були пілотними там по перегляду пенсійних е, відомостей, і зараз наш досвід розпространяють по всій Україні, масштабують, да, то от якраз що стосується пересувних відділів, ми одні із е, останніх реалізовували наша, в нашій області ці пересувні відділення, і вже е, враховуючи той досвід, який був е, на всіх е, попередніх областях. Бо, ну, як, як, як то кажуть, всі хочуть змін, але ніхто не хоче змінюватися. Да? Тому це необхідність, ще раз я повертаюся до того, що починав, що ми е, е, акціонерне товариство, ну, на сто відсотків належимо державі. І ні копійки не отримуючи, ми повинні, ми розуміємо, для того, щоб бути ефективним, для того, щоб е, е, бути більш сучасним, і нам потрібно змінюватися. І це стосується всього. І, і, і персоналу, і кадрів, і підходів, і матеріальної бази. Все це треба е, змінювати. Для цього ми повинні бути, е, ну, на, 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 окуповувати свої витрати і ще й залишати на розвиток, щоб закупати всі ці е, гаджети, автівки і так далі, і так далі.
Скажіть за цей проєкт е, з лампочками. Він вже завершився і, можливо, є якийсь підсумок, скільки вже зібрали?
Давайте, да. Ну, о, багато. <laughs> Багато. Е, Так, на початку цього року ми розпочали на рішення постанов, постанов, да, постанови Кабінету міністрів України дану, я вважаю, дуже важливу, дуже потрібну акцію.
Уряду.
<clears throat> Ми міняли лампочки. Тобто, як ви пам'ятаєте, вначалі міняли там всіх, потім пересувні і потрошку зменшили. Тобто загалом область отримала трішки більше мільйона лампочок, там мільйон десь п'ятдесят тисяч.
Поки що.
Поки що, да. Ще не вечір. Так, обміняли ми, так по пам'яті, десь шістсот тридцять, о, дев'ятсот шістдесят, дев'ятсот шістдесят загалом, да, дев'ятсот тридцять це з фізичними особами, тобто ті, які прийшли на відділення, подали п'ять лампочок розжарення, взяли п'ять звичайних лампочок.
дев'ятсот тридцять шість. А, дев'ятсот шістдесят три.
І останні десь двадцять чотири двадцять п'ять тисяч це ті лампочки, які поміняли після цього заклади освіти, заклади охорони здоров'я, О С Б Б. Досі у нас відбувається обмін для О С Б Б, в принципі, можна зареєструватися в Дію, обміняти, отримати лампочку, то в них не, в них не, не йде обмін, вони просто отримують.
І досі ще триває обмін лампочок фізичних осіб. Це у нас залишилось в проєкті Полтава Центральне, Кременчук центральне відділення, Горішні Плавні три, Центральне Гадяча, Лубен, здається, все п'ять відділень. Да. Ті, ті, де ще можна обміняти. Ну, поки що так, будуть зміни, анонсуємо.
І ще давайте запитаємо в колег з Кременчука, можливо, у когось із них є запитання.
Е, Доброго дня. Я хочу запитати по пересувним відділ- відділенням.
Мгм.
Ось у нас е, було питання від мешканців е, села Пригарівка, е, що у них у- відділення працює лише до дванадцятої.
Мгм.
І й- вони всі не встигають зробити свої справи, лише е, оплатити комунальні послуги, а щоб е, купити газети, е, ну, немає часу на це, е, пошта уїжджає.
Мгм.
Чи можливо якось продлити е, роботу відділення і що для цього потрібно, куди людям звертатися, чи є якийсь контакт? Дякую.
Давайте я відповім. Я вже записав контакти, перепровіримо обов'язково, як я вже казав попередньо, тобто всі час і маршрути ми переглядаємо постійно. Тобто, якщо в тому чи іншому селі, наприклад, в Пригарівці є необхідність, обов'язково передивимося і за необхідності змінимо. А взагалі, якщо є такі зміни, перше, ми отримуємо зворотній зв'язок від безпосередньо від пересувних відділень, від кураторів на місцях в кожній точці базування є свій куратор, який також слідкує за цими операційними стандартами. І, звичайно, від місцевої влади. Тобто, якщо до нас звертаються старостати, О Т Г і говорять, що там, і підсвічують, наприклад, в цьому населеному пункті не вистачає часу, або в цьому населеному пункті ви приїжджаєте два рази, а треба нам три. Або, наприклад, у нас були моменти, коли ми приїжджали в суботу, а просили, наприклад, в середу приїжджати. Ну, тобто, є свої моменти, ми обов'язково все розглядаємо, все передивляємося, прораховуємо, і у разі, якщо дійсно є така необхідність, тому що всі, всі ці зміни ми проводимо не на емоціях, а на конкретних цифрах, і тоді обов'язково робимо ці зміни. По Пригарівці записав, перепровіримо, а взагалі... Старост, наскільки я знаю, коли ми запускалися і знайомилися з усіма О Т Г, і зараз, коли пересувні їздять, у всіх старост є телефони, як начальників пересувних, якщо потрібно, звертаються, тому, в принципі, з цим проблем, да.
Ну, тобто є контакт у керівництва, у представників населених пунктів, там, старост там, чи голів, є контакти на місцях безпосередньо.
Угу.
Кременчуцький район, я так розумію, обслуговує це з точки базування, да, тобто з Крем-, з Кременчуга або з Глобиноса.
Це або Кременчук, або Глобино, да.
Відповідно, контакт з керівництвом на місці є, то підсвічують, обосновують, ми розглядаємо, якщо є дійсно можливість і потреба, то ми готові змінити і, і перевірити, наскільки це емоціонально, чи все ж таки є там...
Да, тут момент ще то, також, бо кожен момент треба передивлятися. Можливо, це І часу вистачає, а люди просто не, не донавчені і не так швидко надають ці послуги. Тобто тут потрібно або людей підучити, або змінити час, або змінити кількість приїздів. Тобто це все ми передивляємося.
Ну і плюс автоматизація. Ми теж кажемо, що розуміємо, що коли ми запускалися, це були більше паперці, але опять же ж, ну, поетапно запускались, бо якби що запустилось би зразу із цими, то було б важче.
Да.
А так поетапно запускається, і зараз теж ці ж пристрої, це не тільки данина е, сучасності, але це і прискорить е, е, час надання послуг. Да, воно їх автоматизує, це оцифрує, і ті ж наші партнери, для яких ми приймаємо платежі, там, да, вони би скоріше будуть отримувати ці кошти на свої рахунки і так далі.
І момент, якщо, наприклад, можливо, от, ну, бачите, добавлю, якщо О Т Г зверталися до керівництва, наприклад, в Кременчузі не відреагували, завжди є гаряча лінія, завжди є пошта електронна Укрпошта, собака Укрпошта крапка ю а, воно все, все одно рано чи пізно воно все одно до мене прилетить, я передивлюся, так що якщо немає реакції на місцях, ну тоді звертайтесь далі, будемо коригувати ці моменти.
Так, дякую, дякую.
Ну, все можливо, тобто все можливо.
Все можливо, да, тому, да.
Дякую, все зрозуміло.
Дякую.